Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, риби, рибулі, роблю запис для нас. В чому тобі пощастить, починаючи з чотирнадцятого жовтня, тому що саме в цей день почнеться коридор затемнень. І так, в чому пощастить, готичний оракул віщує. Боже, пощастить! Нам пощастить, тому що в нас буде битва, але ми її виграємо. Дивіться, ця карта каже про те, що ми повинні, просто повинні прорахувати в будь-якій ситуації, прораховувати завжди два-три кроки наперед. І тоді, звісно, ми виграємо будь-яку битву. Це не обов'язково нам треба буде, буде битися, да? Фізично, але битва, наприклад, за своє майно, за свій статус, за своє комфортне життя, розумієте, да? Тож перемога буде за нами. Звісно, ця карта так само каже, що самий найкращий спосіб виграти битву – це взагалі в неї не, в неї не потрапити, її обійти. Але ж все одно в нас на плечах дракон. Дракон – це внутрішня наша сила, і вона в нас є. Тож, любі друзі, готуємося перемагати. Тепер мандала в природі. В чому пощастить? В чому пощастить, любі мої рибулечки? Мудрість. Ми відкриємо таємниці, ми отримаємо, хтось отримає мудрість своїх поколінь, хтось розпакується зараз, можливо, навіть через цю битву, або, можливо, якось буде паралельна, але мудрість, любі друзі, це е, про дипломатію, це про повільність, це знову таки про те, що продумай декілька кроків наперед, а потім прямуй, розумієте? І якщо ти вже в якомусь глухому куті, знову таки зупинися задля того, щоб зараз продумати, куди я тепер йду, як то я ту стіну буду довбати. Да? Ну і для нас порада від богинь Древньої Греції, боже, я аж збудилася. Спокій! Як я кажу, екологічність. Да? Тут про кохання до себе. Хай весь світ зачекає. В мене все класно, я кайфую від себе. Я люблю це життя, я довіряю Всесвіту, і він дає мені все саме найкраще. Афродита нам каже, кохання часто помиляється, тому що воно бачить е, в чомусь любимому, да, коханому, того, чого там немає. Розумієте?